Реабілітаційна команда обласного товариства Червоного Хреста України приїхала до родини Вакульчуків. З осені минулого року вони допомагають 68-річному Олександру відновити рухливість після ішемічного інсульту.
Не спішіть, потихеньку. Маленькі кроки.
Є.
Маленькі кроки робите.
Не спішимо. Поріг.
Трошки здайте вліво. І йдемо прямо.
Звертаємо увагу на поріг. Ходуни переставляємо за поріг.
Переставляємо за поріг.
2 роки назад вже от він лежить. Мені теж дуже важко біля нього ходити. Ну, нема кому нам допомагати так. Я дуже вдячна Червоному Хресту. Вони нам багато допомагають. На ноги от його поставили, так він лежав весь час.
Наразі у нас в Червоному Хресті є дві реабілітаційні команди. Наша команда з Андрієм виїжджає в Здолбунівську громаду, тобто ми охоплюємо місто і прилеглі села. Так само друга громада, вона виїжджає зараз Гоща, Корець, Межиріч і прилеглі села. Працюємо. Програма почала працювати з квітня, почали вже робити виїзди. Гарненько встаєте, саменькі.
Є.
Просто стоїмо.
Виставимося на місці, так. Раз, два, три, чотири.
Ми здійснюємо візити до пацієнтів додому, тобто перший візит у нас це є обстеження. Ми приїжджаємо, знайомимося з родичами, з опікунами, проводимо таку бесіду, проводимо оцінку по реабілітаційних шкалах, щоб нам зафіксувати той стан пацієнта.
Реабілітаційна команда відвідує пацієнтів двічі на тиждень. Займається з ними безкоштовно.
Ми приїжджаємо до пацієнтів двічі на тиждень. Зараз частіше це люди похилого віку, тобто, але є і були люди і 18 років, дівчинка після ДЦП, є і 36, тобто середній літній вік, в принципі, захворювання можуть траплятися будь-які. Інсульти, травми опорно-рухового апарату, якісь прогресуючі хвороби, так само переселенці були з мінно-вибуховими травмами, військові були.
Валентина Тишкова каже, реабілітаційну команду Червоного Хреста до пацієнта за його бажанням скеровує сімейний лікар. Водночас люди можуть і самостійно звернутися за допомогою, зателефонувавши до товариства. Світлана Бондарук, Вікторія Шолан, Дмитро Сидор. Суспільне новини, Рівне.